Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про брудні руки. Прослухайте, будь ласка, цікавий віршик. Наші діти, малюки, миють руки залюбки. Рукавчики загортають, воду в кранах відкривають. Руки мочать, милом натирають. Під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Дітки, а ви знаєте, для чого потрібно мити ручки? Мити ручки, зубки, личка. Це корисна, добра звичка. Чистота і рух несуть нам здоров'я і красу. Будемо всі охайні і чисті, як роси в саду намисто. Про здоров'я завжди дбай, стан його оберігай. Дітки, за допомогою рук ми досліджуємо навколишній світ. Ними ми граємось, малюємо, обіймаємось, гладимо домашніх тварин. Але часто на наших руках можуть залишатися бруд та бактерії. Це небезпечно для нашого здоров'я. То щоб бути здоровим, нам потрібно постійно мити руки. Особливо перед їжею, після прогулянки, після туалету. Тож слідкуйте простим правилам гігієни та будьте здорові, дітки!